На зв'язку Артем Кузнєцов, перший заступник голови Сумської міської ради.
Рада.
Артеме, вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, де ви перебуваєте? У вас так сонячно, у нас в Києві дощ, похмуро. Де ви, ви на площі, на площі міста, так?
Доброго дня. Так, так, так. У нас сонячно, хоча й попри удари, але, але сонячно.
Просто, просто неймовірно сонячно. І зараз відбій повітряної тривоги. Розкажіть, будь ласка, про наслідки російських атак за останню добу. Я так розумію, полювання за місцевими F P V-дронами в прикордонні триває, так? Це страшне сафарі від росіян.
Так, ну <clears throat> про прикордоння взагалі там <clears throat> дуже важко і, і старостинським е, нашим округам достається е, досить багато. Тому е, статистика, знаєте, на збільшення ударів, ну це очевидно, це бачить вся Україна, тому, тому ось така ситуація.
Яка ситуація з електропостачанням? І скажіть, будь ласка, люди їдуть в прикордоння. Яка причина? По-перше, скажіть зараз ще раз, де ви? І ми говоримо про область. Коли люди їдуть, вони просто перевіряють стан будинків, чи які ще причини є? Чи вони їдуть туди, щоб що? Щоб зняти дані лічильників, передати їх відповідні компанії? Навіщо вони їдуть туди?
Слухайте, ну <clears throat> дуже багато причин. Е, Ми ж українці, і е, там, де наша земля, нас відтуди е, ніхто не може вигнати. Тому це і е, стан будинків, і це е, будинки, що зруйновані, треба там <clears throat> фіксувати ці е, руйнації. Ну, а саме найголовніше – огороди ж. Треба ж перевірити огороди. Це е, і жарт, і сумно, е, то ризикуючи життям, люди їдуть перевірити стан своїх е, помешкань.
Ну, якраз городи і дають до певної міри оптимізму, але от коли перевірка городів забирає життя, це надзвичайно складно. Скажіть, будь ласка, яка, е, я вас перепитаю, все-таки гуманітарна ситуація зараз на Сумщині і в прикордонні ще ж немало людей знаходиться? Вони не хочуть переїжджати, так?
Так, сто відсотків. Гуманітарна ситуація, ну дивіться, об'єкти, е, ну, у нас е, дуже багато е, збільшилось цих прильотів по місту і, на жаль, це сумна статистика і дуже е, часто відбувається в нашому місті, тому всі служби, е, Державна служба з надзвичайних ситуацій, екстрена медична допомога, міська рада, військова адміністрація, всі працюють на місцях, всі оперативно реагують на ці ситуації, відновлюємо, забиваємо контур, надаємо людям консультації, приймаємо заяви, обстежуємо житло. Ситуація, можу так сказати, що досить велика частка бюджету у нас іде на фінансування самооборонних потреб і е, з тим, що почастішали прильоти і всі працюють на межі, дуже не вистачає нам мобільних цих укриттів, які можна розставити по місту. У нас вже силами благодійних організацій, ну, досить суттєво допомагають і встановлюють, але Наразі їх е, потрібно для трьохсоттисячного міста дуже багато.
А все-таки основна проблема – це мобільне укриття, зважаючи на популярність укриттів чи непопулярність людей, чи посилення протиповітряної оборони. Зрозуміло, що місцеві бюджети є, але вони не гумові. Як ви тут розподіляєте ці кошти?
Ну, це я хотів би додати, це друге питання досить важливо, що на межі, е, е, всі працюють на межі, але очевидні речі, що якщо ми не будемо знищувати ці дрони, то укриття не допоможуть. Ворог обстрілює цивільну інфраструктуру, тому е, як би ми не укріплювали, як би ми не укріплювали місто і об'єкти, то по чотири-п'ять разів точково в одне і те ж місце летить, е, то якщо фізично не знищувати дрони, то скільки не укріплює, воно все буде руйнуватися.
Я хотіла вас ще перепитати ось про що. Ми повідомляли, посилаючись на Центр стратегічних комунікацій, що Сили оборони України звільнили Кіндратівку Сумської області. Село розташоване за тридцять кілометрів від Сум і було окуповане з червня. Кіндратівка, там місцеві жителі лишалися до цього моменту, вони були під окупацією. Як ви далі будете з ними взаємодіяти, яка допомога їм потрібна? Тобто, як зараз налагоджена робота безпосередньо з Кіндратівкою? Що можете сказати?
У нас в місті працює хаб, де приймаються люди, де отримують статус В П О, їм надається допомога, або вони переміщуються далі по Україні, або лишаються як В П О в Україні. За моїми даними, в Кіндратівці на момент там ведення активних бойових дій мирних мешканців не знаходилося. Була вчасно проведена їх евакуація.
Зрозуміло. Я дякую вам. Артем Кузнєцов, перший заступник голови Сумської міської ради, був з нами на зв'язку.